Всім вітання! Ось таку красу хочу вам сьогодні показати. VEF 206. Здається, це експортний варіант. Не знаю, де чоловік знайшов такий екземплярчик в такому стані, але я би дуже хотів і собі такий мати. Просто неймовірно. І це я ще його не витирав. От він трошечки тут запилений. Ех, який же ж він гарний. Ви тільки гляньте. Що нам з ним треба зробити? Привести його до пуття, до життя, поставити планочку FM. Планку я, мабуть, буду замовляти. Я їх маю, але у вигляді просто платок, на які треба самому впаювати компоненти. І на це, на жаль, зараз я часу не маю, тому треба щось знайти готове. Тож давайте цим займемося. Що в нас тут є? Зараз я відкручу ось тут відсік. Там, здається, щось має бути. Це власник апарата сам купляв такий блочок для нього. Зараз спробуємо. Батарейний відсік чистенький. Блок живлення перевірив, є 9 вольт. Давайте спробуємо. Ну що ж, життя є, як то кажуть. А підсвітка? І підсвітка є. Давайте розбирати. Отака пломбочка тут була. Гарна, акуратна.
Відпаяв всі дротики. О. Замінив всі електроліти. Перед цим, звичайно ж, мені просто стало цікаво, я тестерком перебігся. Думаю, гляну, що в нас живе, що не живе. Ну, картина така, в принципі, оптимістична. Я думаю, він би працювати мав. Що в нас? От, наприклад, ось такий конденсатор. 500 мікрофарад. Тут залишилось 100 мікрофарад. Ну, мабуть, просто висох. Далі, цей трішки втратив. Тут дуже ESR був такий завищений. Ну, от тут, в принципі, це все могло би бути. Цей конденсатор взагалі 600 мікрофарад. І ESR хороший, ну, але є досвід. Могло радіо там попрацювати 2 тижні, місяць, і він міг втратити абсолютно всю ємність або просто закоротитись. Так що, ну, це таке. Для мене тут я не обговорюю це, я одразу міняю всі електроліти. Їм вже по 40 років з хвостиком, так що отут Філіпси. Ось так. Добре, зараз я паяю плату на місце. Планочка десь в дорозі. Ну, я так от без регулятора, верніше без ручечки, якось так воно, дивлюся, тіснувато і ось так воно поскрипує. А виявляється, ось цей ролик, він у нас не крутиться. О! Зараз я його спробую розрухати або просто його затиснули.
Ага, тут ось таку шайбочку конусну поставили. Ой, вже немає. Ні, є. Ось така конусна шайбочка. І вона просто зажимала ролик. Її можна просто зараз іншим боком поставити або просто рівно візьму зараз. Приїхала мені планочка готова. Знайшов свої, ті, що в мене були. Вони ось такого плану. Давненько вони в мене вже лежать, руки все не доходили. Все якось океанчики, океанчики. А от до вефа ніяк мені не було часу. Ці планки доволі, я думаю, мали бути якісні. Навіть в себе знайшов нову мікросхемку. Так ото в кубку, бачите, поклав. І воно так от лежить вже. Ну, так, вже кілька років лежить. Давайте подивимося, що то у нас тут. Я вже розрізав. Так. О, а тут також щось зелененьке. Так. О! От така от планочка. Ха. Ну так. Технології йдуть вперед. Давайте порівняємо кількість тут деталей. Це в нас двохсторонній монтаж. І кількість тут деталей. Ну що ж, давайте будемо перевіряти це все діло. Це, я так зрозумів, у нас магнітик. Він потрібен буде, наскільки я орієнтуюся і так подивився, що якщо діапазончики ці КВ залишаються, то нам потрібен ось цей геркончик ставити. Ну, я SI 4825, SCD 4011. Так, здається. Ну, ось така планочка.
Я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе.
To make you see I love you.
You can always count on my love forever. I ache again. I'm over you. Here comes the wind.
Попав на репіт. Я так хочу до тебе, я так хочу з тобою.
Down, everybody down, take me down, down to the bottom.
Хвилина класичної музики на радіо Культура.
Україна — це країна
Звучить радіо прекрасно, звук чудовий. Що зараз залишається мені зробити? Забрати фон від ручки. Далі ось тут трішечки окультурити. Ну, в принципі, все. Сам по собі приймач чистенький. Тут особливо нічого не потрібно робити. Звичайно, трішечки обмежений бюджет, тому додаткових плюшечок у вигляді там підсвітки і так далі не буде. Залишиться все в оригіналі. Тут штатна підсвіточка працює, все добре, все під фарбою, рідні жарівочки. Всередині навів порядок, <clears throat> ззовні також навів порядок. О, буду закривати кришечку. Тут зверху так от хляпнулось фарбою, не хотів застосовувати розчинник і так далі. Ну, залишив як є. Можливо, власник там собі якось повідтирає. Ну, я не хотів ризикувати.
Самому собі. А щастя тихенько сидить, за дверима чекає.
Буде як востаннє, адже я з тобою
.
Не згас, де горіти він, шлях, щоби освітити.
А ти живи яскраво.
Посію я шальвею, рано, раненько, рано, раненько, посію я шальвею, а шальвею дригаю.
Отримуй передплату максимально в подарунок. Книжки є, улюблені фільми.